Всім привіт! На зв'язку Богдан, і зараз я вам покажу ситуації, в яких я торгував декілька хвилин назад. Розберемо їх з вами, і я вам поясню, чому я так зробив, і які потрібно знаходити ситуації, з якого моменту заходити і так далі. І так, бачимо нашу першу ситуацію. У нас актив крипта на біномо, і бачимо, що тренд в нас іде резко вверх. Тобто ми будемо заключати зділочку вверх і від нижчої точки. Тобто, зараз я вам покажу. Виділяємо, наприклад, дану область. Ой, секундочку. І так, виділяємо дану область. Малюємо лінію, по якому йде в нас. Так. Ось по цій лінії в нас рухається графік, тобто при дотику ми ставимо вверх. Дивимось. І так, бачимо, що графік у нас рухається вверх. Лінія в нас вже ось тут. Я заключаю зділочку вверх. Очікуємо до завершення зділочки, у нас залишається 20 секунд. Давайте я трошки помотаю. Як бачимо, у нас хороший плюс. Ми пішли вверх по тренду. І давайте перейдемо до наступної ситуації, яка майже ідентична буде. Ось. Зарахування. І так, ідентична ситуація. Також на крипті у нас відбувся розворот, і тепер графік рухається вниз. Так само, як в попередній ситуації, ми будемо заходити вже з верхньої точки і вниз. Давайте я вам покажу. Тобто знаходимо точку. Ось. Так, бачимо, як будемо заходити, і давайте подивимося. Так, бачимо, що графік у нас підходить уверх. Очікуємо на мінімальний розворот. І все. Зділочка в нас заключилася. Очікуємо на завершення нашої зділочки. Бачимо, що можна було трошки вище зайти. Але нічого. Трошки вам помотаю. Як бачимо, плюс, хороший плюс. Ми торгували вниз по тренду. І ця ситуація — це найкращі ситуації, які я бачу. І на цих ситуаціях буде ваш відсоток прибильних зділок набагато більше.
Бачимо плюс, зараз у нас тут зарахує його. <clears throat> Ось. Так. Зразу відкривається наступна ситуація, в якій я торгував, вона також буде вниз, вона трошечки ідентична, але дивимося, яка тут ситуація. Тобто тут бачимо, що теж іде вниз, і дивіться, як ми будемо торгувати. Я зараз виділю область. Так, нам потрібно торгувати від цих піків, ось від цих піків. Тобто, якщо графік у нас доходить, наприклад, ось ця лінія, вона доходить десь ось тут, звідси ми відразу заключаємо зділочку вниз. Тобто не чекаємо найкращих там позицій, чи воно там вистрілить ось сюди, бачимо, що воно дотикається до нашої лінії і зділочка вниз відразу залітає. Давайте подивимося. Ось, бачимо, графік у нас рухається, і він пішов стрімко вверх. Тобто бачимо лінії, вони ось так перетинаються, ось лінія, від неї ми заключаємо зділочку вниз. І бачимо, що графік у нас рухається вниз, і в нас також іде хороший плюс. Ось ще одна прибильна зділка сьогодні відбулася. Зараз покажу останню зділку, яку я совершив сьогодні. Вона буде також ідентична по тренду і дивимось. Також крипта. По тренду будемо йти вниз. Давайте подивимось на наш графік. <clears throat> Бачимо, що воно тут спускається вниз, графік йде на стрімко вниз. І нам треба від верхньої точки на мінімальному розвороті заключити вверх, тобто вниз. Бачимо, як у нас іде стрімко графік вниз. Очікуємо на точку. <clears throat> І так, бачимо, що він пішло маленьке відклонення вверх. Зараз на ще одному ми заключимо зділку. Ось відбувся мінімальний тут розворот, і ми заключили зділку вниз. Як бачимо, тут уже ситуація була більш-менш нервова трошки, але наш аналіз оправдався і ми отримували плюсову угоду. <clears throat> І так, бачите, народ, що вам не потрібно всяких мільйон індикаторів, ви просто дивитесь, як в нас іде тренд, Торгуєте суто по тренду, старайтесь заходити із високих точок, не боячись, думайте, що реальний рахунок – це демо-рахунок, і більшість ваших ставок з хорошим плюсом буде у вас прибильно. Ось і все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram, а також на мій безкоштовний Telegram, де я викладаю безкоштовні сигнали, без всяких чатів, просто в Telegram. Всім дякую за перегляд. Пока.